Нардепка Ірина Верещук запропонувала, що працівників ТЦК відправити на фронт, а замість них поставити військовозобов'язаних жінок.
Я би теж за них. Я так само, у мене син загинув, я б теж, що мають ходити всіх здибати, як можна так само їм піти. От ходять такі хлопці дорослі, замість них можуть сидіти ті воєнні, які не мають чи руки, чи ноги, чи поранений якийсь був. Можна їх поставити на то місце, а вони хай йдуть і служать. Так само, чому має хтось лапати, от по дорозі йде і забирає людей? Чому він має? А він є військовозобов'язаний, хай йде і служить. А тепер що, мого сина відправити другого туди так само? Хочуть, так само ходять, шукають, причину знаходять, що, кого би то злапати. Стають по дорогах, лапають, машини зупиняють, автобуси лапають. Ну а чому вони не можуть піти і служити? А їх дуже багато є. А міліції скільки є? Так само їх же ж повно. Тут, там, на кожному кроці зараз от перейтися, я приїхала до Львова, я перейшлася, вон їх повно є. На кожному кроці сидять. Ну, то хай жінки ходять поліцаї, а хлопці хай йдуть так само воювати. Що вони тут роблять? Їх тут багато є.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.